завжди тут. Кожен раз, коли я заходив до кімнати, я відчував, як щось дивне, важке витає в повітрі. Це була не просто тиша, це було відчуття присутності. Я був один, але не один. Сьогодні я повернувся додому пізно вночі. Всі світла були вимкнені, але я не міг позбутися відчуття, що хтось спостерігає за мною. Поглянув навколо – порожньо. Я підійшов до свого дзеркала, і коли я подивився на своє відображення, на мить воно стало іншим. Моя посмішка була ширшою, очі занадто яскраві. Я замер. Це було не я. Я відступив назад. І в цей момент в дзеркалі з'явилася тінь, що рухалася за мною. Я обернувся. Порожньо. Лише глибока тиша. Я намагаюсь думати, що це лише втома, що це моя уява. Але кожного разу, коли я залишаю кімнату, вона залишається там. Вона завжди тут.